Перепрошую, продовжуємо, у мене чомусь підвисло, не знаю, з чим це зв'язано. Це швидше все буде частина друга. Перша, звісно, виявилася коротка. Не знаю, може, через те, що бандикам крякнути, у мене то з бандиками на перший раз, чи через шейдери. Ну, які в мене є дуже такі легенькі. Ну, по суті, лише оці. Але вони все одно якісь такі темні, темнуваті. Якість не на максимум стоїть. Факела поставити можна. Ну там можна факела ліпше поставити. Навіть не можна, а треба. А до речі, дивіться, зараз буде має, хто не розбирається в модах. Прикол, правда? Це теж Tinker Construct, в ньому, до речі, лишаються речі, вийдеш, вони лишаються. Це теж один з таких приколів забавних. Нам зараз треба що, желізо і знову ж таки продовжувати шукати те, що я хотів. Серії у мене будуть швидше всього ці дві частини як за одну серію, ну тільки виложуватись. Собі не знаю, чи довше, чи швидше. Ну, швидше всього однаково, тільки от ще переключатись. Блін, я ще боюсь, на якій я графіці записую. Пізніше я там перевірю, як. О, до речі, ще Dynamic Lights треба буде поставити. Вам зараз взагалі швидше всього нічого не видно. Це мені не особа. Так, мінус, що зараз от. Блін, на що я це роблю? Мінус, що зараз спаде ніч, і ми вже мусимо будемо виключати то все. Ну, тобто мирну сложність. Окей, добре, я вже знаю, де я буду будуватися. До речі, можете мені сказати, як настроїти хамачі, я зайду з другом, у мене немає ліцухи, але просто в мене я коли заходив через ліцуху, я її десь просрав, не кажу як. Ну, коротше, друг, можна так сказати, взламав. Ну, то ви, я думаю, можете підказати якось, як там на піратці запускати хамачі, тому що я пам'ятаю, на ліцусі я запускав нормально, на піратці в мене ніяк. Так, отут, по суті, можна буде будуватись. Так, отут. На YouTube я там швидше все виложу трошечки з більшою якістю, там настрою, подивлюся відео сам, а потім вам вже скину з такою графікою, якою я хотів, щоб ви бачили. Зараз ми. О, ліпше навіть отак зробити. Угу. Беремо так. Робимо ось так. Тільки, знаєте, блін, трошечки помилився з крафтом. Окей. А до речі, мені заодно цікаво, чи я тут. Ні, нема, нема, точно. Сорі, забувся. Мені, до речі, можна ще поставити мод, знаєте, на великі мечі і на маленькі мечі. Прикольний мод, допустим, желізний меч можна зробити так урону, як у мене. Ні, ну, звісно, луки статсом то можна ще зробити, але я якось не планую. А давайте, знаєте, що вкачаємо?
Ось це на два лев. Так, бачите, ми вже копаємо як желізною або кам'яною зачарною. Не знаю, судіть самі. Ну, блін, ну все одно, я думаю, признаєте, що то трошечки швидше. Дім у нас буде невеличкий, двохповерховий, коробочки швидше всього. Але бляха, скільки мені треба всього ще скрафтити. Але швидше всього я потім якось той дім заапгрейджу, зроблю щось не позна ходом. Не знаю, чому мене та зборка при записі підлагує. Ну, звісно, як підлагує. Зменшило всього лише на 10 FPS. Але я маю на увазі, що вона може зависати чогось з бандікамом. Без бандікама такого нема, так що не бійтесь. І зборку я виложу не знаю коли, знову ж таки скажу. Ну, швидше всього, коли набереться 10 лайків, ну, якось в такому періоді. Зборка хороша, ті, хто не вміє робити зборки. Ну, тому що я її складав, ну, недовго, але все одно, я думаю, навіть ті, хто зроблять таку саму зборку, можуть, ну, зроблять інакшу зборку, але не вміють настроїти там Cookie Stats, можуть в мене скачати оту зборку просто з настроєним Cookie Stats, а моди видалити. Я буду дуже рада, якщо в мене набереться багато завантажень. Буду її виставляти на Яндекс.Диск, тобто вам чекати не прийдеться, не буду його виложувати на Bitfly, чи як то правильно казати. І тобто так, вам не прийдеться чекати, як декому. Тому що, знаєте, багато людей виложують на Bitfly, щоб їм далося гроші. Але от я такого не буду робити, хоча б через те, що мені, ну, немає, бляха, я не вмію паркурити. Тому що мені немає для цього вигоди. Ви самі подумайте, скільки мені років. Ні, звісно, я знаю, що ще менше навіть на Bitfly виложить, але мені тупо не треба це. Але, допустимо, якщо моя зборка реально набере багато лайків, то я швидше всього другу зборку виложу на Bitfly, але. Ну, тобто зборка. Відео зі зборкою ну, буде багато лайків, всім вона сподобається. Будете просити наступну версію зборки, тому що я роблю, створюю одну зборку, потім оновлюю моди, апгрейджу її трошечки додаю там один глобальний мод або інакші моди по мелочам, але не завжди по мелочам. І тобто, я думаю, вам навіть друга версія дуже сподобається. Всього, скільки я зборок зробив, якщо вам там цікаво, то я їх зробив, не знаю, десь 40, 41, вони всі були адекватні, бо тільки я тоді їх не вложував, по-перше. Або швидше всього в той момент не мав канала, тому що я робив зборки до канала. Або я не мав часу, або не був зареганий на Яндексі. Знаю, на Яндексі легко зарегатися, але, ну, мені тоді було ліньки. Та й зараз мені буде трошечки ліньки, тому що я весь час забуваю пароль від свого Яндекса, буду восстанавливати.
Якщо щось там, допустимо, хто захоче якусь зборку суто для себе, можете там звертатися, я залишу свій скайп. Та, але що це все мало хто захоче. Ну окей, він би зміг зробити якусь адекватну зборку з настройкою конфігів і всім, тільки то вже буде не зовсім безплатно. Тому що мені теж якби треба гроші на ігри, там ще щось. І я вам просто, ну, скайп добавити, скажете там зборку, я десь буду робити не дешеві, не знаю, 20-30 гривень, але зборки я зроблю, буду робити або такі, як в мене, або побільше. Звісно, не знаю, в інтернеті ви можете скачати адекватну зборку там на 200 модів, блін, але хто вам скаже, по-перше, що у вас буде стабільний FPS, що у вас там нічого не буде лагати. Мене лагає, знову ж таки, повторюсь, через Bandicam. Ну, як не лагає, у мене фізик не лагає. Я скажу так, тому що то майже всіх блогерів шейдерами і на модах. Ну, тому що в мене, як би сказати, один мод конфліктує. Він додає бронь, він трошечки конфліктує з Divine RPG, але, ну, то не так страшно. Ну, по суті, так то якось. Угу. Зараз зробимо. Блін, двійну дверку хотів зробити. Зробив непонятно що. Так. Топорик. Так, зараз ще щось зробимо. А, до речі, якщо ви знаєте там якісь моди, які нічого не додають, крім декору, там, ну, тобто, щоб вони додавали нових руд, тому що мені дуже файний, блін, мод. Я навіть не знаю, що це за мод. Тому що я тут, як би сказати, хоч і встановлював моди, але швидше всього Inventory Tweaks, якщо я не помиляюсь. Тому що я хоч і сам робив ту зборку, але я не в всіх модах розбирався, тому що я вставив самі популярні моди, як думаю, ви з самого початку розумієте це. Тому що, ну блін, Дівен, до речі, я думав ще поставити Оспа мод, але я згадав, знаєте, там є такі бурундуки, коротше, вони лазять і жруть оті доски. І тому я не люблю Оспан мод. Коли я з ним бавився останній раз, в мене була іменно така проблема. Далі тут стоїть мод на сундуки, тут далі на тачки я хочу собі скрафтити отаку тачку, і вона сама мощна, сама швидка, але просто інші тачки немає смислу крафтити, бо вони всі повільні. І далі, щоб мені не помішало скрафтити це, але то не дешево, то не дешево, скажу так лише. Угу. Так, зараз, блін. Забувся трошечки, що в мене немає паличок. Так, спочатку робимо так. Угу. Зараз робимо так.
Ставимо так. Блін, не так трошечки поставив. Дальше. Так, до речі, з самого початку, коли я тільки скачав той мод, я не дуже збирався як робити якийсь стіл крафта, тому що, ну, самі розумієте, я тільки получив там, ну, скачав майн, тому що майн я скачав не швидко. Я коли давніше в мене просто був ноутбук, він не був сильний, він Майнкрафт тягнув не дуже, але я все одно робив зборки, ну, старався принаймні. Ну, навіть що, та, робив, робив. Ну, але ті зборки, знову ж таки, були не самі найліпші. Тому що, блін, по-перше, що я міг зробити на ноутбук? У нього навіть відеокарта була встроєна, інтеловська. Ну, по-моєму, навіть це була не відеокарта, відеоядро, хто знає, що то, ставте лайк. Блін, <laughs> майже ніхто не знає, що таке відеоядро, то таке стародавнє. Ну, звісно, да, кого може ще лишитись там старі відеоядра, або ті, хто розбирається в компах, може це спитати або написати в інтернеті, що таке відеоядро, то щось типу дуже слабкої відеокарти, яка ну, і причому відеоядро дуже швидко нагрівається і зроблено суто для того, щоб дивитися відео і робити якийсь монтажик, ну, не більше. Ну, але я навіть би не сказав, що воно зроблено для монтажа, тому що, допустим, той самий Sony Vegas, якщо запустити, то, блін, все одно підвисає, коли я якось щось диску роблю чого. Так, я добував, блін, не добував. Окей, в мене і так багато досочок. Так, спочатку почнемо. Так, гравій якраз таки робиться, я боявся, що він робиться, тому що я з гравія ніколи таки не робив. Що мені треба першим ділом скрафтити? Кірку, по суті. Угу. Так. А, і ще мені бажано зробити от так. А, стоп, мені ще треба буде пісок переплавити. Угу. Блін. А до речі, я не знаю, чесно кажучи, графік моїх відео, у мене немає часу, або в хаті хтось. Я зараз думаю так, що коли я буду приходити зі школи, ну, знімати. Хто скаже, що я школьник, ну окей, я школьники. Ви теж такі були. То, що я сів знімати, блін, то ніфіга не означає. Ну як, означає, звісно. Ну, але, по-моєму, ви просто не ці. Ух, знаєте, що я тільки що згадав? Пум-пум-пум-пум-пум. А почекайте, що я хотів поставити. Spawn point. І далі home. І поставити значок хатки.
Блін, я написав home. Далі. Я, до речі, ще планую зазняти на одному хорошому американському сервері, тому що на всіх інших серверах ГТМ або закрили, на Кристаліксі і на Gold Cook, ну, на Gold Cook зробили Джеті Craft, а на Кристаліксі тільки мені лише. Ну як, ташки є, але, блін, скільки мене з нею вже морочиться, хочеться сказати, і саме тому, бо я якось не дуже розумію. Так, буду робити швидше всього стеклопанельки, та, тому що в мене стекла небагато буде. Ну, є точніше. Так, зараз мені треба що зробити? По-перше. О, до речі, згадав про ще одну модифікацію, яка в мене доповнює цю зборку, скажу так. Дуже хороша модифікація. Зараз я вам дещо покажу. Ну, як модифікація, то, звісно, Tinker Construct, якщо я не помиляюсь. Biomes Plenty, до речі, я тут не ставив, тому що мені здалося це робити. Ой, забувся баг одного з крафтів, бачите? Я зазвичай думаю, ну, шолом, типу, що скрафтити. Крафтити зазвичай дві пари штанів, і мене такого то бісить. Знаєте, так, встанемо на shift, ніхто нікого не буде бачити, і такі: "А, чувак, чувак, а дерево тебя вб'є". Блін. Неправильно трошки. What? Тільки що було непонятно, де горда літаюча. Окей, блін, реально, знаєте, я такий думаю, де гурда, то ти? <laughs> Ну, прикалуюсь, я не так думав, я би швидше всього настрашився. Ну, якби це було в реальному житті, але, блін, то навіть не знаю, що було. Так, поки що я повністю весь пісок переплавляю. Ні, не вистачить, не вистачить. Даремно, так сказати, досочки потратив, бо вони могли трошки довше послужити. Ну, як послужити? Менше витратитись. Отак правильно. Ну, та й послужити. Так, я не знаю, куди йти вже. О, точно, брешу, знаю, знаю. Ну, тільки треба знайти якусь метелика, бабочку. Стоп, точно, я забувся, у нас під хатою пещерка. До речі, у мене такий телек включений, Xbox включений, я спитав звук такий, дивлюся, бачу якусь непонятну фігню, а то на телеку показують. Тому що я дивлюся вже Xbox. А, до речі, коли я вам, по-моєму, казав комусь з відосів, що буду знімати на Xbox Sorry, ту функцію я просто скачав і розсняв, просто новий Windows, зараз я не буду.
Або мені здалось, або. Блін, якого фіга мені таке. А, до речі, тут ще й пірані, великі села там всякі. Зараз. Що мені сказати? Ні, я знімаю дуже мало. Я навіть не знаю, чим та серія якась нудна. Так що мені треба. Я не знаю, то буде шахта. Можна, по суті, там щось вирити, там нічого нема, ні, нема. Ой, допустим, ні, то рибка. Та рибку можна. Знаєте, бачите прикол? Як я не любив старі, ну, давніше. Я просто ще коли не мав мене, думав, що то нове, почнув таких плаваючих рибок, та що, то все норма. Ну, а тепер трошки по-іншому думаю. До речі, якщо це дивиться мої однокласники, прикиньте, я не мав майн. Ну, але про мене знаю все, Андердракона не раз ну, вигравав. Блін, як то правильно сказати, перемагав. Все. Нам. Ні, ну окей, хай то ще не плавиться. Так, далі мені ще треба желізко поставити плавати. І по суті то все. Угу. Але я навіть не знаю, куди йти. Щоб мене взагалі касло легко, ніхто не нападає. А до речі, я зразу попереджую, цю зборку ліпше там крафт не ставити, бо там крафт конфліктує трошечки, ну як нам. Ух ти, нам повезло, кошерно повезло. Блін, я забув ще поставити один мод перед тим, як запускати то все, блін. Оту зборку металургії. До речі, бачите, які там, блін, домики. Не виглядає як просто деревня. Ну, як на мене. Може, через те, що я шейдерами рідко бавлюсь, може, через що. Блін, як FPS просідає, ну не знаю. Окей, треба. Барашка! А до речі, я коли граю в, ну, виживалці, ну, і ще й не по сіті. О, кошет. То я зазвичай люблю бити критикалами, щоб менше портити там меч, ще щось. Ну, залежно, чим я користуюсь. Так, поршень, файна річ. Блін, я забув, що я на серваку такі думаю, загріє, прям получу мечі. Ух ти, як повезло, тут навіть дві такі інженерні, так сказати, станції заспавнилось. Ні, ліпше поршень викинь. Блін, мене вб'ють. То що правда, а дивіться, які тут жителі нормально. Скільки, скільки? Міна і міна.
За алюмінієвий куст. Пофіг, не буду їх чіпати. Блін, тут ще можна було поселити десь. Окей. О, вот таких будинках я зазвичай селюсь. Стоп, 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 стоп. Я не пам'ятаю, чи я став тут. Та, став. Та. Нам треба дуже багато шар. Окей, так. Пофіг, повернемося вже з ножницями. Нам треба дуже багато шерсті. Я знаю, що тут є така штучка, що ми можемо літати, ніби. Я не пам'ятаю тільки, як точно робляться балони. Але ні, бля, що ми не біля якогось там. Ні, по-моєму, там є водойма така велика. Квіпа! Майнкрафт із Віпа. Ага, згадала пісню одну таку прикольну. Ну, навіть репчик про майн. Ой, треба було ставити mob grief. Так, треба було ставити game rule. Знаєте, на таке на одному диханні думаю, чи зможу я лягти спати, по-перше, а по-друге, чи мене не вб'ють. Ні, лягти спати не знову. Я в мене вроді не знаю. Ой, як важко буде. З самого початку що треба? Зробити вбити отого далі. Отих, отих. Стоп! Стоп! По-моєму, я перетворюся, мене не будуть атакувати. А, недочотка, недочотка. Ти якого фіга ти мене все одно атакуєш, та ще й ти санва зомбак. О, пофіг, зараз перетворюся в іншого чувака, не бійтесь, то не у вас глюки. А, бляха. О, вау, вау. Ху, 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 ху. Я зміг, я зміг. Дуже файна броня. 7% железно без. Таким дав, що просто. Пофіг, мене і так бронька скоро зламається, мені треба вибити, точніше, око, так. Ух, око вибили. Знаєте, от мінус, про який я зараз до побачення.